Розпочався захід теплими словами привітань людей, які засівають дитячу свідомість зернами добра та знань.
Ми схиляємо голови перед мудрістю і жертовністю освітянина, учителя, вихователя, викладача, зусиллями якого твориться майбутнє нашого краю і всієї нашої держави.
Допомагав ведучий вести святковий концерт відомий продюсер та заслужений діяч мистецтва України Юрій Квірінков. На святковому заході співведучий запрошував на сцену багатьох виконавців. Першим вчительській аудиторії дарував своє чарівне виконання тенор та золотий голос Національної опери України Олександр Гурець.
Коли на чужині душа в смутку мліла, я згадував край свій, де друзі, сім'я, моя Україна, ти матінко мила, ти радість і щастя, ти гордість моя, моя Україна, ти матінко мила, ти радість і щастя, ти гордість моя. От і все, любов моя,
Виступали на конкурсі і вокалісти-початківці, учасники різних співочих конкурсів.
They said the next big thing is here, that the revolution's near. But to me it seems full clear. Was all just a little bit of history repeating. Then you spend shout and you silence growing. But you know if it's coming or going. There is passion, there is pain. Some is good, some is bad. Jack and the river said that it's all just a little bit of history repeating.
Окрім співів, вчителі могли насолодитися гнучкістю молодих артистів.
Чимало задоволення отримали обухівські освітяни, почувши неймовірну гру на духових інструментах лауреата міжнародних конкурсів Дмитра Тагала. І хоча завтра на освітян чекатимуть буденні справи, спогади про яскравий концерт обов'язково зігріватимуть їхні серця ще не один день. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».